Зараз ми розробляємо проект створення комплексної системи управління відходами у Бориславській територіальній громаді за програмою «ЛІД з Європою». Це комплексна система, яка передбачає будівництво локальних компостувальних майданчиків, будівництво компостувальної станції централізованої, а також впровадження системи збору і транспортування органічних відходів у приватному секторі, ОСББ, підприємствах, установах, організаціях. Ми облаштували такий локальний пілотний компостувальний майданчик. Це в центрі Борислава. Причому це територія, яка була колись промисловою. Власне, там починався промисловий видобуток нафти та озокериту ще у другій половині 19 століття. Це така посттехногенна територія. Тому ця екоінновація, вона має таке багатозначне значення. Але в тому числі зараз він успішно працює, він запущений з листопада минулого року, але ми бачимо, як громада вже навчається і зносять туди і зелені відходи, кухонні відходи. Тобто ми бачимо, як в динаміці він працює. Ну, крім того, ми можемо там побачити деякі такі артефакти колишнього нафтового і озокеритового промислу. Також Борислав має успішні проекти рекультивації таких посттехногенних територіях, тому, можливо, громадським організаціям також буде глянути і на ці практики, на ці речі у Бориславській громаді. Це наша цінність, що будь-які інновації, вони мають відбуватися знизу. От я вчора говорив, що пірамідка будується знизу. Тому громадські організації – це цей сектор, які створюють інновації, генерують ідеї, впроваджують їх і після того вже підхоплюють інші сектори суспільства, влада і так далі. Тому це оця надзвичайно важлива ланка будівництва країни, відновлення її. Надзвичайно цікава площадка, мені приємно, що вона відбувається, і більше того, в нашому регіоні. Я дуже багато почерпнув, власне, від спікерів з Італії, Швеції, які поділилися таким досвідом, ну, який, на жаль, ми тут не маємо. І деякі речі для себе я також почерпнув, оскільки, ну, це для нас надзвичайно актуально і важливо.